Одна людина загинула, дев'ятнадцятеро постраждалих, серед яких чотири дитини. Такі результати російського обстрілу Харкова. Близько шістнадцятої години ворог укотре вдарив по місту. Окупанти поцілили в житлову забудову. За попередніми даними, руйнувань зазнали близько чотирнадцяти багатоповерхівок. Більше знає моя колега Оксана Нечепоренко. Вона з нами на зв'язку наживо із Харкова. Оксано, розкажи, яка ситуація зараз на вечір цього дня.
Дійсно, кількість постраждалих до вечора зросла до дев'ятнадцяти. Четверо з них – це діти, наймолодшому лише три місяці. тринадцять постраждалих зараз перебувають у лікарні. Стан їх середній або легкий. Ще одна людина загинула, це чоловік п'ятдесяти дев'яти років. Під час вибуху він знаходився на вулиці. А вибух стався, вибухи сталися просто посеред житлового масиву. Ми поспілкувалися з мешканкою одного з пошкоджених будинків. Жінка саме знаходилася у своїй квартирі, у коридорі. Ось що вона почула та побачила. Пропоную послухати.
Бачу, двері вхідні, зриває, проєм відкритий, і якийсь вогонь, а двері пере, перегородили якось, ну я змогла вискочити, вискочити з тих дверей, біжу, Вікна побиті, я по цьому склу, по цьому дереву, якому було забиті ці вікна. Вискочила, кричу: "Господи, поможи".
По місту росіяни вдарили близько четвертої вечора. А це, власне, час, коли багато людей перебувають на вулиці. Цього разу боєприпаси запускали з літаків з території Білгородської області. Було два пуски, і вперше росіяни використали по місту модифіковані бомби. Боєприпаси, призначені для ураження техніки та живої сили супротивника, росіяни використали проти мирного населення. Що саме це були за боєприпаси, я пропоную послухати представника поліції.
Попередньо це У М П Д Д тридцять, це керована плануюча бомба, що середня між, між ракетою і кабом, які вони до цього використовували. Враження приблизно таке ж, як і від каба двісті п'ятдесятого. Однак летить вона далі, попередньо десь до дев'яноста кілометрів плануючи. Було скинуто з літака дві такі бомби.
Вибухами пошкоджені учбовий та дошкільний заклади, лікувальний заклад, щонайменше чотирнадцять багатоповерхівок, п'ятиповерхівках поряд а, а, з одним з місць прильоту вибиті всі вікна, пошкоджені внутрішні двері, пошкоджені балкони, будинки, в будинках відключені а, газ, водопостачання, також там немає світла. А, але вже в, має міська рада пропозиції до а, людей, які проживали у цих постраждалих будинках, що саме вони пропонують. Я послухаю, пропоную послухати пряму мову.
Люди зараз будуть відселятися у гуртожитки, які ми маємо в розпорядженні для того, щоб люди могли там перечекати якийсь час. Двоє вже поїхали у гуртожиток, ще лю-, ще люди, людей опитують. Складність у тому, що приліт був у робочий час і дуже багато людей не було вдома. І зараз вони починають повертатися.
На допомогу постраждалим також приїхали на місце прильотів і волонтери. Вони привезли а, спальні мішки та будівельний матеріал. Також комунальники планують найближчим часом позакривати вибиті вікна, аби люди, хто а, хоче, змогли повернутися додому. Отже, в мене поки що це вся інформація з Харкова. Передаю тобі слово, Ларису.
Оксано, дякую, спасибі тобі за роботу. П'ять годин тому Росія ударила по Харкову, по житловому масиву модифікованими бомбами. Про результати цього удару розповідала наша кореспондентка Оксана Нечепоренко. Понад два десятки атак ворог здійснив на Новопавлівському напрямку. Загалом на лінії фронту відбулося майже півсотні бойових зіткнень. Про це звітує Генштаб у вечірньому зведенні. Сунули московити й на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Оріхівському напрямках. Проте наші захисники не дали пробитися росіянам. Зе Ес У вгатили з неба по десяти районах зосередження кремлівських вояк, а ракетами ще по двох. Потрощили засіб протиповітряної оборони окупантів, станцію РЕБ та ще один важливий об'єкт супротивника. Володимир Зеленський відвідав будівництво фортифікаційних споруд на Сумщині. Президент оглянув траншеї, бліндажі, вогневі та командно-спостережні пункти. Військові розповіли йому про типовий проект будівництва взводного опорного пункту. Він передбачає залізобетонні конструкції, місця ведення вогню для танків та Б М П, укриття з гофрованої сталі. Важливо також є смуга невибухових загороджень для стримування ворожої техніки. У межах робочого візиту Володимир Зеленський відвідав сто сімнадцяту окрему бригаду Т Р О на Сумщині. Командування доповіло про оперативну ситуацію в зоні відповідальності бригади. Президенту розповіли про організацію роботи на трьох лініях рубежів. Також обговорили з ним актуальні потреби у зброї та техніці. Зеленський поспілкувався з військовими та подякував їм за службу, вручив державні нагороди.
Побував президент і у військовому шпиталі в Сумах. Там він поспілкувався з пораненими бійцями. Армійці захищали Україну від окупантів на Куп'янському та Бахмутському відтинках фронту, а також на Херсонщині. Володимир Зеленський вручив захисникам державні нагороди, зокрема ордени за мужність та медалі за військову службу. Також оглянув реабілітаційне обладнання госпіталю та поспілкувався з лікарями.
Провів тривалу координаційну нараду. Пройшлися і по питаннях внутрішньої безпеки в області, від укриттів до протидії злочинності і по всіх питаннях оборони. Дуже предметно. Щодо економіки, до соціальної ситуації. Зараз спільне завдання і уряду, і обласної влади, і керівників громад дати всі можливості, щоб тут, у нашій Сумській області, були робочі місця, щоб працював соціальний захист, щоб були надійні надходження до бюджету.
Бійці сто дванадцятої окремої бригади Т Р О знищують російську техніку і ворожу піхоту еф пі ві-дронами. Про поради для складання власного дрона та тонкощі тренування пілотів еф пі ві дивіться в сюжеті наших колег з Армія Т В.
Підрозділ наш новий, але вже з хорошими результатами, з трофеями. Є і у нас техніка знищена, підська, і танки, Б М П. Сьогодні буквально перед, фактично ви і бачили, як прислали відео, де наші побратими знищили були буханку з особовим складом. Підський танк заглох, <laughs> не доїхав до, до позиції, напевно, якоїсь, там, де він мав відпрацьовувати. Приїжджає другий підський танк його витягувати. Ну, лишилось там два.
Слухай, ти не перша е, людина, яка пов'язана з еф пі ві-хами, саме з безпілотними комплексами. І я завжди питаю, скільки от, е, вразили ворогів, і зазвичай піхоту ніхто не може порахувати, всі кажуть саме техніку, тому що піхоту, я так розумію, російську вже ніхто не рахує прям так.
Да, ви праві, ну, бо є друзі, з якими ми дружимо, з штурмовиками нашими, то, які там тримають передні краї, штурмують, і, ну, тобто вони розказують такі речі, що е, <laughs> лізуть, вони вже тупо їх в три шара кладуть, і вони знову лізуть. Ми зрозуміли, що для рашиків немає значення, скільки вони положать. А от з технікою максимально нанести їм враження, щоб вони не мали чим стріляти по наших побратимах і по сестрах. Тобто, да, це от наша робота.
Існує така ініціатива від Victory Drones, називається «Народний дрон», де людей вчать за допомогою там відео, як збирати свій дрон. Я пройшов цей курс, отримав сертифікат, і за допомогою там нашого звукача, десантника Роми, він мені допоміг спаяти ось цей дрон. Власне, це дрон, який зібрав, ну, скажімо, своїми руками і за допомогою нашого звукача. Саш, <laughs> скажи, чи хороший дрон я зібрав, чи ні? От що ти думаєш про нього?
Значить, ну, комплектація нормальна. Єдине, що от модуль, оцей модуль Crossfire, його не треба сюди кріпити.
Угу. Що, спробуємо тоді на ньому політати?
Гарний. Давайте спробуємо.
Так, зв'язок є. Зараз будемо злітати. Сань, от я чесно тобі скажу, я літаю на еф пі ві-дроні третій раз в житті, ну, от на справжньому. Як ти вважаєш, над чим мені, як початківцю, треба попрацювати саме, якщо, наприклад, я з піхотинця хочу перевчитися на еф пі вішника?
Е, значить, треба літати якомога нижче.
Угу.
Е, літати обов'язково. Ну, зараз можна трошки, коли досвіду більше буде, можна обов'язково треба чіпляти якусь навантаження, бутилку літрову, там, наприклад, з водою.
Угу.
І літати з навантаженням, тому що в бойових умовах це буде з навантаженням, і зовсім по- по-іншому дрон себе веде. Обережно тільки не прилітати до людей.
Ага. Розкажіть трохи про роботу, про аналітику ви згадували, як працює ваш підрозділ?
Для того, щоб Еф Пі Ві прилетіло щось уразило, якщо це не випадкова ціль, ну, тобто там не штурм, а планова ціль, то це дуже кропітка робота аналітиків, які виявляють, е, продивляються великий масив інформації там з літаків-розвідників або з, там, з квадрокоптерів, виявляють замасковану якусь техніку, а потім передають її на ураження еф пі вістів.